Доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це шостий день семиденного ранкового йога-виклику. Сьогодні ми попрацюємо з ногами, бедрами, зробимо кілька розтягувань і активуючих поз. І почнемо стоячи посередині килимка. Ноги на ширині плечей. Відчуваємо ступні на підлозі. Розводимо пальчики ширше. Злегка згинаємо ноги в колінах і направляємо куприк вниз. Підтягуємо низ живота. Вирівнюємо плечі над бедрами. Тягнемо маківкою вгору, вирівнюємо голову над плечами. Втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. Долоні дивляться вперед. І робимо п'ять глибоких вдихів та видихів тут. Розтягуємо видихи. Кладемо долоні на бедра та розводимо ноги ширше, дві ширини плечей. Злегка завертаємо пальчики всередину, а п'ятки назовні. Шукаємо стійке положення тут. Розміщуємо вагу між правою та лівою ногами з одинаковою силою. Тягнемо маківкою вгору, розводимо руки в сторони так, щоб ми бачили великі пальці боковим зором. І на вдисі повільно піднімаємо руки вгору в діагональ. Ми тут розтягуємось всі напрямки. Вгору, вниз, вправо, вліво, втискаємо ступні в підлогу. Дихаємо.
Повільно опускаємо корпус паралельно підлозі і тягнемось пальчиками вперед, зводимо руки паралельно одна до одної. Зміщуємо вагу на п'ятки. Тягнемо з бедрами назад, маківкою і пальчиками вперед. Живіт підтягнений. Повільно опускаємо корпус вниз, тягнемось пальчиками від себе в діагональ. Тут вся вага на ногах. Ми можемо покласти долоні на підлогу, але лише для рівноваги. Розтягуємось всі напрямки. Повільно підходимо руками під обличчя. Зводимо п'ятки всередину, пальчики назовні і кладемо лікті на стегна. І зробимо кілька похитувань тут з боку в бік. Зупиняємо похитування, активуємось і з контролем піднімаємось вгору, вирівнюємо ноги в колінах, піднімаємо руки вгору в діагоналі. Робимо тут вдих, розтягуємось ширше всі напрямки. На видисі згинаємо ноги в колінах, підсідаємо вниз, згинаємо руки в ліктях дев'яносто градусів. На вдисі піднімаємось, вирівнюємо ноги, розтягуємось. Видих, сідаємо. Ще три повторення. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих. Видих, підсіли, тримаємо три вдихи. Тягнемо з куприком вниз, втискаємо підборіддя. Корпус перпендикулярно підлозі. Вирівнюємо ноги та руки. Зводимо ступні паралельно одна до одної, тягнемось руками вперед, бедрами назад. Опускаємо корпус вниз і тягнемось пальчиками в діагональ перед собою. Зміщуємо вагу на носки.
Підходимо руками ближче до себе, злегка згинаємо ноги в колінах, втискаємо ступні, хребець за хребцем, повільно піднімаємось. Кладемо руки на бедра, ліва ступня залишається паралельно до короткого краю килимка, а праву ми розвертаємо так, щоб пальчики дивились вправо. Дорозкриваємо праве коліно назовні, так, щоб воно дивилось на другий, третій та четвертий палець ступні. І п'ятка правої ступні розсікає ліву посередині. Виростаємо вгору, вирівнюємо плечі над бедрами, корпус перпендикулярно підлозі та розводимо руки в сторони, розтягуємось між пальчиками рук та між куприком і маківкою. Можемо підсісти нижче, перевіряємо, щоб коліно було над щиколоткою, не дальше. Дихаємо тут. Кладемо ліву руку на стегно, праву піднімаємо вгору, робимо вдих, розтягуємось на видисі, нахиляємо корпус назад, розкриваємось між ребрами. Але тут бедра та живіт залишаються непорушними, ми розкриваємося в верхній частині спини. На вдисі піднімаємось і опускаємо передпліччя на праве стегно. Ліву руку виводимо в діагональ від ступні. Розтягуємо весь лівий бік, втискаємо ребро ступні в підлогу і тягнемо за пальчиками руки.
З контролем активуємо живіт, піднімаємо корпус, втискаємо ступні в підлогу і розводимо руки вправо-вліво. Розтягуємось між пальчиками рук, між куприком і маківкою. Вирівнюємо праву ногу в коліні і розвертаємо ступню паралельно до лівої. Руки на бедра, ми витягуємось вгору, робимо вдих, на видисі опускаємо корпус паралельно підлозі. Розтягуємось між куприком і маківкою. Опускаємо долоні вниз, охоплюємо великі пальці ніг трьома пальчиками долонь. На вдисі тягнемось маківкою вперед, розкриваємось в грудях, на видисі нахиляємо корпус нижче. Зробимо ще два повторення, як хвилі, вдих. Розкриваємо, тягнемо серцем вперед, видих, нахил. Останній раз вдих і видих. Втискаємо ступні, хребець за хребцем піднімаємось, голова в останню чергу буде підніматись вгору. Кладемо долоні на бедра і розвертаємо ліву ступню пальчиками вліво. Вибудовуємо положення від землі, відчуваємо контакт ступнів з поверхнею, дорозкриваємо ліве коліно більше назовні, підтягуємо живіт, куприк вниз, маківка вгору, плечі над бедрами. Та розводимо руки в сторони, розтягуємось між пальчиками рук, дихаємо, розтягуємо видихи. Опускаємо праву долоню на стегно, ліву руку піднімаємо вгору, виростаємо, робимо вдих, на видисі нахиляємо корпус назад, розкриваємось між ребрами і видихаємо між ребра.
На вдихі піднімаємось, через видих опускаємо корпус вниз, вліво і передпліччя на стегно. Виводимо праву руку в діагональ від ступні, втискаємо ребро ступні, розтягуємо весь правий бік. Ноги сильні. З контролем піднімаємо корпус вгору, розтягуємось між пальчиками рук та між куприком і маківкою. Так, неначе ми хочемо захопити з собою побільше простору. Вирівнюємо ліву ногу в коліні, розвертаємо ступню паралельно до правої, руки на бедра, виростаємо вгору, робимо вдих, через видих нахиляємось паралельно підлозі, розтягуємось всі напрямки між куприком і маківкою, між куприком і п'ятками. І повільно нахиляємось вниз, заводимо долоні назад, великі пальці дивляться в сторони, чотири пальці дивляться назад, і ми неначе тягнемо килимок на себе. Активуємо руки. Розслабляємо м'язи обличчя, розщіплюємо щелепи. Повертаємо руки під обличчя. Через носок п'ятку зводимо ноги вужче, п'ятки всередину, носки назовні. Ми сідаємо бедрами вниз, долоні разом. Ми ліктями розводимо коліна, а коліна натискають на лікті. Фіксуємо положення бедер і робимо п'ять глибоких вдихів та видихів. Посилаємо видих в поперек, в бедра, вниз живота. Тягнемось маківкою вгору, втискаємо підборіддя.
Руки з однаковою силою тиснуть одна на одну. Відпускаємо долоні, сідаємо сідницями на п'ятки, долоні на стегна, вирівнюємо плечі над бедрами, маківку над плечами і вирівнюємо дихання. Розтягуємо видихи. Пом'якшуємо плечі. Повільно підтягуємо долоні до грудей, втискаємо підборіддя та нахиляємось вперед. Відкриваємо очі, охоплюємо підлогу перед собою і повертаємось в вертикальне положення. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я виставляю нові записи щотижня, і ми побачимось завтра вранці.